Незамінний помічник для садівників, дачників, а також ландшафтних дизайнерів. Акумуляторний безщітковий секатор EMTOP. Модель ELSL 203051, ціна якого 4499 гривень. Давайте подивимось, що ж в нас в комплектації. Комплектується він зарядним приладом, кейсом, одним акумулятором 20 вольт 2 ампера. По функціоналу ми маємо кнопку увімкнення, а також кнопка, яка дозволяє обрати один з режимів роботи. Перший режим дозволяє нам здійснювати різ від 0 до 20 мм. Другий режим від 0 до 30 мм. Має даний секатор чіткий та чистий різ. Професійний секатор, якісна збірка, хороша комплектація. Підійде як і для побутового, так і професійного використання.